Добрий день, шановні гості, шановні колеги. Е, Сьогодні ми відкриваємо наш сезон автомобільний е, з міста Канева, з нашого музею е, автомобільних ідей «Allo-Garage Канів», який налічує більше п'ятдесяти різних ідей е, перетворення автомобілів на зручний е, безпосередньо для себе вид транспорту. Кожен е, може тут попробувати, що він, на що він здатний з болгаркою, з зварювальним апаратом і з ключами. Е, Десь якісь ідеї можуть запозичити у нас, якісь ідеї внести свої. І сьогодні в нас відбудеться перший, е, перше змагання по Канівським і Ліплявським долинам і горам на наших автомобілях, які ми будемо тестувати на е, прочність, на виносливість, на е, такі е, цікаві події, які можуть е, принести з автомобілем щастя, радість і успіх. А саме головне — задоволення. Приїжджайте до нас, ми будемо раді вітати завжди.
І запрошуємо студентів. Студентів запрошуємо.
Також запрошуємо і студентів, запрошуємо і небайдужих, запрошуємо таких сумасшедших, як і ми, які перетворюють автомобіль саме під себе.
Супер, супер. З відкриттям. Ура, ура, ура. Я пройдусь.
Ну що. Welcome, Ukraine!
<laughs> Да.
Welcome, Канів!
Супер. Слава Україні!
Героям слава!